Тож скільки людей через те, що ви мовчите, протестанти, втратили надію, не отримали від віри. Вони настільки зазомбовані, вони настільки утверділі їхні серця, що вони, навіть коли приходить істина до них, вони не можуть прийняти. Вони не можуть відкрити двері для Ісуса, для Його Слова. Ви, які мовчите, знайте, кров багатьох людей буде на вашому одязі. Вони будуть обдурені, ці люди. І добре, якщо хтось, навіть не розуміючи в церкві, та й промовить ті слова і скрометні спасіння, про які говорить Христос, які ми часто тут повторюємо. Та як часто, ми кожного разу говоримо, як отримати спасіння. І дуже просто. Тому що взагалі-то люди наближені до Бога, вони хочуть догодити Йому, не знаючи як, вони ставлять свічку. Кажу, кому поставив свічку? Богу. За що? За здоров'я поставив. А кажу, а ти не знав, що здоров'я дається тільки до тих пір, поки свічка згорить. Вона згорить, і здоров'я знов нема. Чуєте? І вони вірять в таке. Я кажу, ні, я просто сказав вам, щоб збудити вас, що ця свічка – це насмішка над Богом. Ви маєте бути світлом, ви маєте знайти людей, які світять. І коли говориш істину, коли говориш про народження згори, люди кажуть, ти якийсь не такий, мені так добре. Вони просту молитву проговорюють, саму просту. Прости, Отче, прости мене, я не можу більше без тебе, Бог. Не можу справитись ні з чим. Куди не ходжу, нічого не виходить, прошу, прошу. А залишаюся там, де й був, ще гірше стає. І знаю, що грішний я, прости. Каючись, відбувається велике Боже дійство прощення. Отак просто. Угу. Отак просто. А далі вір в Євангеліє, як говорить Христос. І ти відкриваєш своє серце для Євангелія, тобто для Христа, запрошуючи Його в своє серце, визнаючи Його Господом своїм і говорячи, я буду вірний тобі. Лишень не забудь, бо люди не забувають, що Ісус Христос Господь, але забувають бути вірним Йому. І саме тоді Бог посилає Дух Сина Свого. Тоді ти і стаєш цим новим творінням. І це не хрещення немовлят без віри. Дух Святий виявить і доведе правду про гріх. А скільки людей ловлять в тенета взагалі-то і народження гори. Сьогодні серед католицької церкви блудниці теж почали виринати оці паростки істини. Але виринувши, але ще не принісши плоду, їх що поміщають в темряву. І вони не достигають. Розумієте, про що? Вони живі, але вони не можуть, вони не можуть плоду принести.
Тому що коли б ця церква побачила, що робиться з людьми, вона схопилась за голову. Вона зрозуміла, прості люди починають зціляти, бісів виганяти. Вони починають йти дорогою Христа. І от-от вони побачать, що виявить і доведуть правду про гріх, скажуть, хрещення немовлят, це неправда. Ну, ну що? Ну їх одягнули під ковпак, світло запхали в коробку, яке світить. Чи довго буде світити свічка, поки не згорить? Чи довго буде світити ліхтарик? Чи він буде довго світити? Навіть туди застав багато батарейок, положи його в коробку з-під взуття, запхай його під ліжко. Чи побачиш ти, що ліхтарик світить? Це зробили вони вже. Вони бігали і шукали таких людей. І ці люди прийшли. І чим закінчується? Закінчується великою депресією. Вони, вони ходять в школи, на ретрити їздять, на навчання, закінчують якісь вищі учбові заклади, університет навіть є католицький. Я про православних це те саме. У них єдине, що нема папи. Але може тут папа римський, а може зробіть папу Єрусалимського, чи де там Константинопольського. Адже ж це в одному рівні все їхньому. Розділивши церкву на деномінації, вони правлять, а не Христос. І отаких, яких сховали знову ж в коробку світящихся, знаєте, їх поглинула темрява. Депресія, фанатизм, безвихід, а в кінці і втрата навіть здорового глузду. Вони захищають, настільки захищають перекручену і перевернуту Євангелію, що диву дивуєшся.